Казка про звуки. У далекій країні знань, у чарівному лісі, на великій галявині, вкритій килимом з високої соковитої трави та різноманітних квітів, стояв невеликий будиночок, в якому мешкали маленькі казкові чоловічки, гномики. Звалися вони Звуки. Звуки були дуже талановитими, складали вірші, казки, пісні, танцювали, співали. Та, проживши багато часу разом, чоловічки зрозуміли, що деякі з них дуже гарно співають, а іншим краще вдається писати для них пісні. До того ж звуки співаки занадто голосно репетували, заважаючи звукам поетам працювати. Тож і вирішили чоловічки поселитися в різних домівках. Звуки-співаки стали голосними, а звуки-поети приголосними. Після важкого дня, добре попрацювавши, звуки відпочивали. Голосні у кругленьких ліжечках, а приголосні у прямокутних, що нагадували столи, за якими працювали чоловічки-поети. Деякі з приголосних засинали лише на твердій поверхні, підіславши тільки один матрацик, тому їх стали називати твердими приголосними. Ті, що полюбляли спати в м'яких ліжечках, які клали по два матраци, їх стали називати м'якими приголосними. А щоб не перепутати, хто з них хто, звуки почали носити спеціальні позначки. Голосні – зображення відкритого ротика, тверді приголосні – одного матрацика, м'які приголосні – м'якого ліжечка з двома матрациками. Отож жили звуки в злагоді, не забували один одного, ходили в гості, чаювали, сміялись, грались. Коли голосні і приголосні йшли поруч, утворювалися склади. А тепер пограємо в гру «Впіймай звук». Плесніть в долоні, якщо почуєте звук А. Автобус, руль, банка, шапка, чоботи, куртка, горох, авокадо, малина, Перець, огірок, кокос, арахіс, груша, помідор, буряк, морква.